Те деньги, которые я смог собрать, я их собрал.
Ну, ви знаєте, в мене там не особо великі потреби.
Чем-то новым удивить своих избирателей навряд ли я смогу.
Вітаю! Ви дивитесь Бігус.Інфо, я Ольга Матвєєва. І повірте, я дивуюсь щоразу, коли ми знаходимо в народних обранців нові квадратні метри в елітних ЖК, тачки щойно із салонів чи подарунки у мільйони гривень. Так, це далеко не перші випадки, але вони все ще дивують. Не дивують лише спроби їх приховати та виправдатися.
Автомобіль є особистий мамин. Ось свій особистий я буду придбати, планую до кінця року кредит.
Ну, про кредит ми чуємо вперше. До речі, мене ви теж тут бачите вперше, але надалі будемо бачитися частіше. Я Ольга Юсковець, і сьогодні, як ви вже здогадались, ми продовжуємо говорити про нардепів і їхні обновки. Обновки вартістю у мільйони гривень.
Так, частина народних депутатів продовжує жити своє найкраще життя і купувати luxury цяцьки, незважаючи ні на що. На тлі заяв міністра фінансів Марченка про те, що сьогодні купівля авто – це не нагальна для українців потреба, подібне виглядає максимально лицемірно.
Все чітко по Орвелу, всі рівні, але завжди хтось рівніший. Вмощуйтеся, вам сподобається. Ну окей, ймовірно, все ж не сподобається, але точно буде цікаво.
А глядачам отримати великого задоволення від перегляду.
Хоча зачекайте, спочатку перевірте, чи підписані на наш YouTube канал. Для нас це дуже важливо. І не забувайте про вподобайки та коментарі. Вони допоможуть цьому відео просуватися. А тепер погнали!
У каждого свое предначертание в этой жизни. И всегда, когда возникает возможность, вот, я за все благодарю. И хорошее, и плохое, что было как бы у меня за спиной.
Так от філософствувати вміє Сергій Мінько, народний депутат від групи «Довіра».
Я думаю, что наши избиратели изучили мою биографию достаточно детально. Почему я так уверенно говорю? Это не первые выборы.
Далеко не перші. В 2007-му Мінько балотувався у нардепи від Соціалістичної партії. Не пройшов. Друга спроба потрапити у Верховну Раду була у 2014-му, вже від блоку Петра Порошенка. Успіху вона теж не мала. У 2015-му Мінько став міським головою Мелітополя, а потім знову вирішив іти в депутати.
20 лет ждали, а Минько пришел и за 5 лет все сделал. Километры дорог, новые парки и скверы.
И не жалко вам такого в Киев отпускать?
У 2019-му удача йому нарешті посміхнулася. От тільки для чого йому був мандат, неясно. Мінько взявся систематично прогулювати засідання, в результаті чого потрапив у список нардепів-прогульників від руху «Чесно». Так, базовий образ зібрали. Тепер про гроші. В Мінька з цим все десь так само, як і в значної кількості інших народних обранців. В політику Сергій Мінько прийшов із бізнесу, а тому вписував в свої декларації купи заощаджень.
У меня есть свои сбережения, которые позволяют мне компенсировать недостаток возможной где-то заработной платы городского головы и народного депутата.
Логічно, якось же треба пояснювати свої покупки, правда ж? Бо ж на скромну депутатську зарплату не розгуляєшся. Та що там, ці суми навіть вимовляти вголос якось незручно.
Размер <coughs> официальной заработной платы – это 20-40 тысяч.
І оце от з одного боку. З іншого, окрім купи грошей, нардеп чомусь майже нічого свого не має. Принаймні нічого нового, дороговартісного і значимого. Так він вказує у своїй декларації за 2023 рік. Так, список великий, але усе це чиєсь. У дружини купа розкиданої по країні землі, як, власне, і у самого Мінька. А ще величенька квартира, щоправда, в тимчасово окупованому Мелітополі. Тож в Києві доводиться перебиватися готельним номером. А далі все чуже. Чуже і розкішне. От, наприклад, дружина користується маєтком у Романкові, що під Києвом. Знаєте, можна було б зараз описувати, що житло це розкішне, величезне, на понад 1000 квадратів, дуже дороге. Можна. Але ніщо його не опише краще, ніж той факт, що це будинок біглого екс-міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Так, того, що втік до Росії після Революції Гідності. Це до нього колись приїжджав Автомайдан. І це його б держава по-хорошому мала б конфіскувати і продати. Але не склалося. Будинок переписали на нідерландську компанію. І оце там родина Мінька і живе. Божевілля, чесно кажучи. Платить за хату дружина не сама. Платить її батько, себто тесть Мінька. Сам нардеп каже, вибирати не доводилося.
Це будинок колишнього міністра внутрішніх справ Захарченка. Він переписаний на закордонну компанію. А чому ваш тесть вирішив орендувати саме цей будинок?
В условиях войны на такие обстоятельства не обращают внимания.
Угу. Зрозуміло.
Люди, которые остались без житла.
Ох, тяжко, розуміємо. Хапали, що було. І бац, а це маєток Захарченка, де на території, окрім фігової атмосферки, залишеної в спадок колишнім мешканцем, є ще штучне озеро, тенісний корт і вертолітний майданчик. Жах, як вони це терплять, не знаю. Але стоп! Ми взагалі обіцяли про машинки, а навалюємо про маєток біглого Захарченка. Секунду, зараз буде про авто.
Ось знову ж таки електронна декларація нардепа. І там своїх автомобілів в нього немає взагалі. Є в дружини, але скромні. В нардепа нема. І, вірогідно, на машинах другої половинки їздити було не комільфо, тож транспорт Мінько орендував. Орендував класичний крузак 20-го року. Орендував у компанії, не смійтесь, хоча смійтесь, Мелітопольська черешня.
Я занимался своим собственным бизнесом.
Так, виробничо-комерційна фірма «Мелітопольська черешня» – це компанія Мінька. Ну, колишня. Мінько нею роками володів раніше, а потім, у 2023-му, вона йому віддячила свіжим крузаком. Що й логічно, бо за документами Мелітопольською черешнею тепер володіє сестра народного депутата.
І ви цій компанії платили за оренду?
Там есть условия договора определенные.
Але стоп! З крузаком все ясно. А це, що виїжджає із орендованого будинку Захарченка. Це свіженький Mercedes GLE 2023 року випуску. Найнижча ціна на таку модель нині – 130 тисяч доларів. Такий же, але із пробігом коштує щонайменше 117 тисяч доларів. В гривні конвертуйте самі, мені страшнувато це робити.
Сравните мое положение, положение большинства людей, в чем можно там разочаровываться или расстраиваться.
І хто сидить на місці пасажира? Так, Сергій Мінько. Десь отак я і уявляла спосіб життя нардепа, який, за його ж словами, залишився без житла. І це ж не все, бо нардеп часом таки ж приходить на роботу.
Верховная Рада, когда надо, включает принтер, очень быстро принимает нужные и важные законы.
Так от, до Верховної Ради Мінько приїхав вже не на Мерсі. Ось він прямує на парламентське засідання із БМВ. Це BMW X7 2022 року випуску за як мінімум 90 тисяч доларів.
Я не знаю, что в вашем понимании дорогая.
Так, люксова беха, ще люксовіший мерс. Хоча думаю, що фанати баварців не погодяться і вже пишуть злісні коментарі. А й коротше, важливіше інше. Ні однієї, ні іншої машини в декларації народного депутата немає. Він в них є, їх в його декларації немає. Це логічно, бо машини новенькі, придбані тільки в 2024-му, тож там їх бути ще і не мало б. Авто належить компанії «Агрорекавері», а її власницею є, яка несподіванка, сестра нардепа. Іронічно, що створили контору тільки в квітні цього року. І за документами вона займається рослинництвом та вирощуванням зернових культур. Ну, власне, це і є сімейний бізнес родини Мінька. Підозрюю, що по факту вона потрібна була ще й для вирощування кінських сил і витрачання купи грошей на німецький люкс для депутата. Сам Мінько, вочевидь зрозумівши вже, що ми все знаємо, каже, обов'язково задекларує. Окей, запам'ятали.
Все, что по декларированию, будет отражено в декларации, вы это увидите за 24 рік.
Жити в хаті Захарченка, спати на ліжку Захарченка, їсти за столом Захарченка, митися у ванній Захарченка. Бррр. У нардепа має бути надзвичайно міцна психіка, якщо подібне його навіть не тригерить. І це при тому, що міцну і стабільну в нинішніх умовах геть непросто зберегти. Підвищена тривожність, прокрастинація, вигорання – знайомі проблеми. А знайома ситуація, коли накипіло вже по саме не можу, а про це навіть немає з ким поговорити. Якщо так, то ловіть практичне і фахове вирішення проблеми. Українська платформа перевірених психотерапевтів «Розмова». Тут ви можете знайти спеціаліста, який не тільки вислухає, але й порадить і скерує. До речі, хвилюватися про досвід, освіту та цінності спеціаліста не доведеться, адже тільки 4% терапевтів проходять відбір на платформу. Вартість сесії стартує від 500 гривень. За промокодом БІГУС ви зможете отримати додаткову знижку 20% на першу сесію. Посилання в описі під відео. А ось Toyota Prado – нова, новенька, новесенька, 2023 року. Виходить з нього Сергій Мандзій, слуга із Хмельниччини. Сергія можна впевнено назвати амбасадором бренду, бо то вже не перший прадік.
В мене Toyota Prado багато років дуже. Вона мені подобалась і подобається, але вона лишилася від тої моєї минулого життя підприємця.
Минуле життя в Мандзія було бурхливим. Був підприємцем, далі хотів стати мером Хмельницького. Обирався тоді від блоку Петра Порошенка, якого потім зрікся.
Дивіться, дуже правильно сказав президент на стадіоні.
І що найцікавіше, я сам був за пана Порошенка, це правда. Але я помилився.
Так само я в 15-му році.
Отак минуле життя пройшло. Від нього, як сказав сам Мандзій, залишилася старенька Прадо.
Ви знаєте, в мене там не особо великі потреби.
І навіть від неї слуга народу був готовий відмовитись.
В Києві добре ходить метро, крім того, в кожного депутата сьогодні є ж можливість там заказувати машину автопарка Верховної Ради.
Будете заказувати чи на метро?
Будемо бачити.
Ага, ну тепер ми і бачимо. В декларації нардепа за 2023 рік є старенька Прадо, про яку він згадував в інтерв'ю. Nissan Maxima 2005 року випуску в дружини. Вірогідно, щоб не святкувати її 20-річчя за її ж кермом, дружина ще орендувала свіжий Туарег. Ну а шансів побачити там ось цю Тойоту немає, бо придбана вона на початку 2024-го. І ні, не нардепом. Чи є ж це авто? Власником значиться компанія «Системи для бізнесу 2». Да, боги неймінгу працювали помітно. І це Це компанія самого Мандзія. Займається вона продажем комп'ютерів і програмного забезпечення. Про забезпечення нардепів новими позашляховиками в документах фірми нічого не сказано. Нардеп обіцяє, що все буде відображено у його декларації за 2024 рік.
У відповідь на ваш запит повідомляю наступне. Автомобілем Toyota Land Cruiser Prado 2023 року випуску користуюсь на правах оренди. Інформація щодо вказаного автомобіля буде відображена в деклараціях за відповідний період згідно до вимог законодавства.
Зараз буде блок про геть не luxury тачку. Але він настільки кумедний і настільки, настільки типово депутатський, що ми його все ж покажемо. Отже, дано нардеп слуга з Бердичева Богдан Кицак і сіренька Toyota RAV4, яку він залишив під готелем «Київ». RAV? Ви серйозно? Очікувана реакція, розумію, але дослухайте. Бо до депутатства Кицак працював викладачем історії у педколеджі. І на момент отримання мандату жодною нерухомістю чи автівкою не володів. Проживав з дідом, квартира якого згодом дісталася йому.
І ось новий день в Раді. І колишній вчитель на новому равчику. Ну, це ми його бачимо на новому равчику. Сам він робить вигляд, що взагалі пішки прийшов.
Це не ваша автівка.
У мене особистого авто немає. Тільки планується до кінця року придбати, як то можливо, кредит.
Ага. А на чому ви тоді пересуваєтеся?
На автомобілях, коли потрібно приїжджати.
Здорово, коли твої друзі – це водночас твоя родина. Власницею Тойоти значиться матір нардепа, 69-річна Тамара Бабійчук. На цьому етапі версія з «прийшов пішки» починає трохи сипатися.
Ні, так я ж не ви питаєте, чи це мій особистий автомобіль. Я кажу ні.
Ну, але ви на ньому приїхали, так?
Що-що?
Ви на ньому приїхали.
Ну, я періодично використовую, так.
Тамара Бабійчук теж колишня викладачка педколеджу.
Звідки у вашої мами гроші на таку автівку?
Звичайно, ви також можете подивитися, що було раніше продана квартира, на виручені кошти частина була витрачена на особисті цілі там по ремонту житла, і частина була витрачена на автомобіль.
Добре, коли в родині така гармонія. Але знаєте, в чому проблема? Матір продала квартиру, нібито купила омріяне авто. Ні-ні-ні, не синові. Це ж не особисто він взагалі кредит зібрався брати, значить собі. Але авто тут і куплене воно у 2024-му, а матір з початку повномасштабного вторгнення за кордоном. Щось не б'ється в цій історії.
Справа в тому, що Тамари Василівни немає в Україні.
А давно її немає?
Алло.
Та-та-та, давно її немає в Україні?
З початку війни.
І от, поки мама не бачить, авто ловить штрафи на українських дорогах. Ось у березні, у квітні, а це вже травень.
Згідно закону України, авто декларується за правом користування, якщо воно використовується більше 180 днів підряд. Це означає півроку. Такого періоду ще не пройшло. Як тільки він відбудеться, все буде відображено в декларації.
А починав же з іншого, правда? Не моя, буду купувати, може, кредит візьму. Так, мами були, сестри були, компанії сестер були. Чого не було ще сьогодні? Батька. Зараз буде.
Оце Володимир Тимофійчук, слуга народу і колишній фермер.
Вирощуємо зернові культури.
Де?
У себе вдома, в Снятинському районі, Коломийському районі, Тлумацькому районі.
А як опинилися в політиці?
Я вивчаю потім участвую.
Опинився, бо вирішив, що у політиці якраз дуже знадобляться його навички.
За які такі там навички, можливо, в професійному житті чи в якомусь іншому вас включили в команду?
Професійному.
Які саме?
Аграрному.
Ну, що саме? Чого ви досягли?
Я в чому саме? Да.
Що ви досягли?
Фермеру я.
Володимир пішов у законотворці, а батько Володимира продовжує займатися фермерством. Займався успішно, бо у 2021-му компанія батька Ярославіка назбирала на новенький німецький кросовер і віддала його у користування нардепу.
BMW X6. Великий, потужний і дорогий. Така тачка з салону обійдеться у мінімум 110 тисяч зелених. Вартість авто з пробігом стартує від 80 тисяч доларів.
І знаєте, багато чого можна зрозуміти. Навіть прийняти. Але ну, серйозно, заховати своє авто в агрокомпанії батька?
Я їду в машину, і їде мій цього заступник, агроном машиною. А що ми маємо на «Жигулях» їхати чи що?
Ага, просто ми бачимо, що нею однією з них користується ваш син, який є народним депутатом Тимофійчук Володимир Ярославович, який власних автівок не має. Так це?
Ні, я йому давав їхати, деякий час він їхав на роботу, ні. А так то на роботі використовується машина.
Угу.
Так.
А він користується однією чи двома з них?
Так. Та яким? Та брав у одної машини, а зараз Цього, вже не бере, бо бензин дорогий, не їде ні.
Ага, а чим тоді він пересувається?
Поїздом їдемо.
Наскільки доречною є така обновка? Наскільки виправданою? Тисячі фермерів в Україні намагаються звести кінці з кінцями, а фермер з Верховної Ради пересідає під час Великої війни на люксове авто. Зараз ви не купуєте свою, а користуєтеся автівками батька.
Так.
А якими тоді він користується, якщо його використовуєте ви?
Ну, поцікавтесь, там є дуже багато техніки в нього.
Я бачу, що вони були придбані відносно нещодавно, і вони є недешевими. І цікавить, ну, наскільки такі автівки доцільно купувати для компанії, яка веде, ну, займається фермерством. Чи не купувалися вони спеціально, наприклад, для вас?
У них і техніка є, і вантажівки є, і комбайн, і трактора є.
І дві бехи, щоб сіяти, збирати чи зерно перевозити.
Те деньги, которые я смог собрать, я их собрал.
Це Анатолій Урбанський, раніше голова Одеської облради, нині член депутатської групи «За майбутнє». Її ще жартома називають «Зе Майбах», бо учасники цього нардепського ком'юніті роками віддають перевагу дорогому німецькому бренду.
Тому те, що сьогодні роблю я, що роблять мої однопартійці, ми вибрали саме на складний шлях. Ми намагаємося і собі, і людям сказати, що майбутнє є.
Урбанський вирішив не відставати від колег, тож його родина під час повномасштабного вторгнення поповнилася новим Мерседесом Benz G63 AMG. Ми вже якось згадували про цю обновку, але зрозуміли, що приділили їй недостатньо уваги, бо це ж гелік, кубік, символ, можна сказати, символ вартістю у 8 мільйонів гривень. Тут навмисно кажу у гривнях, щоб показати увесь розмах. Родина депутата, який від держави отримує компенсацію на проживання в готельному номері у Києві, купує Мерс за 8 мільйонів гривень. Це 3 нормальні квартири у Києві. Гелік 2022 року випуску у родини з'явився на початку 2023-го. Принаймні так вказано у декларації. І за документами придбала його дружина народного депутата Олена Урбанська. Вона підприємиця, займається ресторанною діяльністю. І за увесь 2023 заробила трохи більше половини вартості свого нового авто. Багато, так, але кубік вартував ще більше. Можна припустити, що в хід йшли заощадження.
І вони в родині є. Ще раніше Урбанський задекларував криптовалюти на мільйони, десятки мільйонів гривень.
Я не хочу рекламировать и кого-нибудь агитировать за то, что это стоит вкладывать свои средства. Я это вложил еще в 2014 году, когда только это начиналось, когда это было, ну, не таким мейнстримом, как сейчас, и стоило совершенно других денег. Мы собрались всей семьей, пили чай, горевали, и поэтому я даже не знаю. Я до сих пор тяжело переношу эту утрату, тем более, что это криптовалюта. Теперь у меня, слава богу, будет меньше по этому вопросу вопросов ко мне, от вас, от ваших коллег.
У 2023-му крипти в декларації вже немає, але є гелік дружини, на якому наймовірніше їздить і сам нардеп.
Ось тут проглядається чоловіча постать у салоні, а це свіже порушення ПДР на трасі в Київ-Одеса, якраз у день пленарного засідання Верховної Ради.
Чем больше у меня есть таких возможностей, которые дарованы мне государством, тем больше я могу помогать и закрывать те дырки, в которые еще до сих пор не смогло дойти государство.
Питання лише одне і швидше риторичне. Чи доречні такі покупки під час війни?
Ми запитали про це у нардепа. У відповідь на запит Анатолій Урбанський розповів про благодійну допомогу військовим і цивільним ним та його родиною. І додав.
На жаль, Україна наразі не виготовляє легкові автомобілі такого класу, проте, сподіваюсь, після перемоги буде.
Здається, що продовжувати ми могли б ще довго. Можна було б розповісти про слугу Володимира Гевка. Він якось приїхав допомогти Більче-Золотецькій обласній лікарні реабілітації на Тернопільщині. Ті про допомогу відзвітували традиційною фотосесією. І на одній з фото запалили Порш Каєн, яким, за даними видання «Політерно», користується депутат, якого, звісно ж, в декларації нема. І це можна було б пояснити тим, що Гевко просто взяв машину покататися. І все, проїхали. Але ж ні, бо далі сталося дивне. Фотографію з Порше на фоні нардепа з допису просто видалили. І це при тому, що наприкінці 2022-го НАБУ і САП Гевку вже повідомляли про підозру через недостовірне декларування.
Ще можна було б показати новенький BMW X7 дружини іншого слуги з Рівненщини Олександра Салійчука. Авто куплене ось-ось у 2024-му. Сподіваємося, ми побачимо його в наступній декларації. Це все чимось нагадує серіал «Декамерон», що не так давно запустили на Нетфліксі. Спойлерів не буде, просто фабула там чарівна. 14 сторіччя, епідемія чуми, І італійська еліта, яка рятується від неї на закритій віллі свого заможного побратима, де є все для красивого і комфортного життя, в той момент, коли світ навколо падає. Це чимось нагадує сьогоднішній парламент. Виглядає так, що переважна більшість народних депутатів остаточно відірвалися від реальності і просто намагаються жити своє найкраще життя, незважаючи ні на що.
Не розуміючи, що всі оці заховані під соусом роботи поза парламентом довжелезні депутатські канікули, всі ці вписування міфічних мільярдів в свої декларації, всі ці квартири, будинки за мільйони доларів і всі ці регулярні зміни одних преміальних авто на інші вбивають. Вбивають довіру до Верховної Ради, до депутатів, до політичного процесу в Україні загалом. Тож, коли під час Великої війни, в дуже тяжкий для країни час, профільний міністр виходить до громадян і каже: обмежте споживання, авто не на часі, дорогі покупки не на часі, це нормально. Але коли в цей же момент політики скуповують все, що бачать, на гроші невідомого походження, це вже не просто ненормально, це злочинно.
Маємо сподівання, що це відео витверезить хоч якусь частинку нардепів, поверне їх зі світу шкіряних салонів і потужних двигунів у світ, де в Україні війна. Ще сподіваємось, що Національне агентство з питань запобігання корупції зверне увагу на все це.
Якщо вам сподобалось це відео, тисніть на вподобайку. І не забувайте підтримувати нас донатом на сайті чи Патреоні, або ж підключайте кешбек на благо в Монобанку. Це просто і зручно, а ваші покупки працюватимуть для боротьби із корупцією. Дякуємо, що залишаєтесь із нами. До зустрічі!